Я не спав шість ночей, руки стерпли від болю, а в думках лиш на мить вириваюсь на волю. Я забув про брехню, про чиюсь бездіяльність, знову град прилетів, повернув у реальність.
Третю зиму вогню нам війна гарантує, на своєму шляху все безжально руйнує.
А я мовчки роблю те, що маю робити,
бо це наша земля, моїм дітям тут жити. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Я не спав шість ночей, а думки полетіли до дітей, що для нас обереги зробили, до жінок, що в молитві проплакали очі, і за стукіт сердець, що в надії тріпочуть.
В когось щастя в грошах, хтось мільярди складає, а хтось все віддає. До краплинки, до краю біль війна принесла, та навчила любити.
Не втомився, не час моїм дітям тут жити.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи.
Дякуємо учительському колективу, дітям і батькам сто п'ятдесят дев'ятого ліцею. Дякуємо за підтримку захисників України і територіальної оборони. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, підрозділ ГУР дякує сто п'ятдесят дев'ятому ліцею, вчителям, батькам та особливо дітям за подарунки для підрозділу ГУР на свято Святого Миколая. Дуже дякуємо. Перемога за нами. Слава Україні!
Героям слава!